Я добровільно пішов записуватися у добровольці у військкомат. Я пройшов практично усі лікарі, кроме невропатолога. Вона мене послала на рентген спини. І я пішов, відправила мене в поліклініку, нашу Хустську районну поліклініку, і я пішов у кабінет рентгенолога. І вона мені <clears throat> сказала, що вони не працюють із військкоматом, не працюють, що в них немає договореності. Я пішов, кажу: «Ну, а як можна?» Каже: «Ну, заходьте в кабінет». Вона взяла мою справу. Ну, каже, ми безплатно, каже, працюємо, но, каже, треба за фото рентгена треба заплатити 80 гривень. Я кажу: «Як це, кажу, 80 гривень треба заплатити, якщо, кажу, мене сюди направив військовий комісаріат?» Вона каже: «А у вас є печатка військового комісаріату?» Я їй показав, є, вона ся поникала, засміялася. Ну, каже, чекайте, я зараз перезвоню. Я вийшов вонка, вона перезвонила, ну, каже, ми все, ми, каже, ми не працюємо, каже, нам держава не виділяє фото для рентгену спини. Ну, а я кажу: «І куди з цим іти?» Вона каже: «Ви йдіть у районну лікарню, і там вони мають працювати з воєнкоматом, військовим комісаріатом». Я пішов у районну лікарню, вона мені сказала, що це працює районна поліклініка. Я опять вернувся в районну поліклініку і кажу, що вони кажуть, що ні. Ну, вона каже, і ми теж не працюємо. Я пішов туди до воєнкомат, військовий наш хустський комісаріат, до Червака, вона голова медичної комісії, і вона на мене нагойкала, каже, що я, каже, з третього класу, каже, чи що, каже. Що ви, каже, не годні уходити комісію. <laughs> Ну, і вона мене відправила опять у лікарню до Чушка, завідуючого рентгенкабінету. Я пішов в суботу, но в суботу його вже не було. Я пішов туди до лаборанта, вона каже, я б вам з удовольствием вчинила, каже, ну, ви розумієте, каже, мене годні уволити з роботи, якщо я вам вчиню рентген без приказу голови рентгенолога. Ну, я кажу, ну, добре, до побачення, я пішов додому. Якщо, я не розумію, якщо я добровільно пішов захищати свою державу, і наші лікарі тормозять спеціально цей процес, щоб набрати кармани свої грошима, а хлопці там помирають, а як це може бути далі вже? Я просто не розумію, якщо буде серйозне наступлення російської армії, як ото будуть вони призивати народу? Навіть добровольці, що йдуть, і вони не хочуть їх брати.
Брати, забезпечувати, допомагати. Я просто не розумію. І всі хочуть заробити на цьому гроші. Чому я маю давати 80 гривень їй у карман, якщо це має оплачувати держава? Вона сидить там на роботі, вона достає заробітну свою плату, вона достає стаж, вона достає всі соціальні забезпечення і вона ще хоче набити карман.